Привіт, дорогі друзі! Зараз я вам розповім таку повчальну історію, що ви будете просто в шоці. Від вас я відразу прошу поділитися цим відео максимально, тому що кожен українець і не тільки може потрапити в таку шахрайську схему і втратити тисячу, дві тисячі, три тисячі доларів, а то і більше, як втратив і наш побратим українець, придбавши автомобіль в поляка тут, на території Польщі нещодавно. І, звісно ж, в чому полягала проблема? Наш українець нормально купив автомобіль, умова купівлі-продажу, але перед цим його поляк попросив, щоб не ставити дати купівлі-продажу, і сказав українцеві, що ти сам собі поставиш тою датою, яку тобі потрібно. Ну і, звісно ж, українець так і зробив, забрав автомобіль, карта поязду, техпаспорт, все є на руках, і пішов до уженду комунікації через деякий час. У нього був час до місяця, і він пішов реєструвати вже десь наприкінці місяця для того, щоб не, не отримати штраф. І, звісно ж, прочекавши декілька тижнів, він отримав відповідь від уженду комунікації, що справою займається коморнік. Я не пам'ятаю, як це буде по-українськи, це та людина, яка може конфіскувати автомобіль за борги. І борги, звісно ж, ці могли бути різними. Українець ще не встиг дізнати, не встиг дізнатися, що це за борги на автомобілі, як він тільки що його придбав. Тобто він нічого не порушував і так далі. А знаєте, що вийшло, друзі? Поляк дуже розумний. Він не ставив дати і сказав українцю цього не робити в день купівлі автомобіля. Він поставив дату набагато раніше, ще до тих штрафів, певно, або ж до конфіскації майна, коли вже була справа розпочата. Він поставив дату раніше, зголосив продаж автомобіля і таким чином уникнув жодної відповідальності та сплати будь-яких кредитів. Таким от чином вони всі ці обов'язки мали перейти на українця. Але після моєї консультації, яку отримав українець, я йому пояснив, перед цим зателефонувавши до відділку поліції, і, звісно ж, вони сказали, що це буде підробка документів, і в будь-якому випадку, якщо навіть є свідки, фотографії, переписка, звертатися до будь-якого відділку поліції, писати заяву, і цей недобросовісний поляк отримає своє. Звісно ж, друзі, це не всі такі поляки. Це одиниці, але вони є. І для того, щоб правильно купувати автомобіль, в умові купівлі-продажу автомобіля повинна бути дата обов'язково, техпаспорт. Також потрібно перевіряти документи тої людини, яка продає вам автомобіль, і чи його дані із довода особистого, тобто внутрішнього паспорта, ай ді-карти, сходяться із тим, що написані в умові. Тому що таких схем може бути набагато більше. І, можливо, у вас також були проблеми з купівлею автомобіля, про які ви, друзі, поділитеся в коментарях під цим відео. Тільки ми один одному можемо допомогти, розповідаючи такі подібні історії з власної практики. Тобто ми попалилися на цьому і повинні цим поділитися. Я стараюся це завжди робити, навіть коли портфель свій загубив, то я гаманець, так? То я ділився із вами цією історією. Звичайно ж, в тій ситуації поляк був добрий, а в цій не дуже. І, звісно ж, українець зараз отримав Собі головняка на деякий час, але він це вирішить і більше ніколи не потрапить в цю халепу. А ви водночас, підтримавши це відео лайком, репостом та підпискою на канал, зможете багатьом допомогти, як це роблю і я. Тому, друзі, мирного неба вам над головою, якщо ви зараз знаходитеся не там, де потрібно, і, звісно ж, там, де проходять бойові дії. І, звісно ж, я вам бажаю також міцного здоров'я та терпіння і міцних нервів, тому що вони не відновлюються. Гарного вам вечора і на зв'язку. До наступного випуску.